За широким гаєм є чудове місто, там живе дівчина мила чарівна, там горить калина вогняним намистом і квітує цілий рік чарівна весна. А за гаєм, гаєм, там музика грає, а за гаєм, гаєм, гомін солов'їв, там живе дівчина, я її кохаю, і звучить у серці неповторний спів.
Усім доброго ранку. Ми з України. Будемо ми зараз приступати до нашого ритуалу. Хороший у мене цей котлик. Цієї зими палив, палив, щось перестало горіти. Я пішов до труби. Подивився. Думаю, труба вже там на дворі забилась. Та ні, вроді не забилось. А що ж воно не горить? А я забув, що треба періодично хоча б ось цю херньою прочищати оці. А воно ось тут наскладало. Я забувся про них. А, біда. Почистив, пішло. У мене трубки закінчилися. Правда, я вчора заказав, але ще не відправили, бо не прийшла смс-ка. Ну, на курятину. Так, зараз накладу дров і запалимо. Чую, від декого кажуть, <clears throat> котел хреновий, не горить нічого. Чого не горить? А виявляється, вони, я знаю таких, привезуть дров ще за літо. І вони собі валяються, валяються, а коли вже починає сніг, дощ, вони починають їх рубати. А потім каже, не горить, ну не горить, шипить і все. Та як же ж воно буде горіти, як вони мокрі? Ой. Я не можу нічого поганого сказати про цей котел. Скажете, хата мала. Та яка різниця? Мала вона чи велика? Якщо він добрий і горить, то ви його хоч і, я не знаю, на дворі поставте, то буде горіти.
Ну, це таке. Кожного своя думка. Кожного своя думка. О. Так, що у нас сьогодні за розклад? <laughs> Сьогодні у нас морозець. Небагато, але є. Зараз я сходжу, візьму хлібчика. Сходжимо, візьмемо хлібчика. А далі по тексту. Сьогодні будемо без ніяких сценаріїв, куди карта ляже. Поки йдемо, візьмемо хліба. Тоді буде видно. Да, сьогодні буде хороший день. Хороший морозний ранок. Бачу, рибалки там вчора щось по льодові лазили. Ну, я якби не рибалка, то мені не дуже там і цікаво до них туди йти. Крім того, що не дуже такі морози крепкі були. Якби не телепортуватися в підводний мир. Так, все, йдемо по хліб. Думаєте, вони тої риби хотять? Та ні, це в них азарт. Це азарт. Я знаю таких рибалок, що ловить, замерзне, наловить і всю рибу віддає. Він її не їсть. Їм цікаво ловити. Ну що ж, ловіть. Я туди точно не піду. То не моє.
Так, приїхав хлібчик наш чи не приїхав? От та верба, скільки ж її років, а? Скільки ж її років цій вербі? Да. Багато вона бачила. Ну що ж, бачила то й бачила. Але нікому нічого не розповість. Да. Все, іду беру хліба, занесу хліба, а потім, мабуть, сходимо ми до наших хліборобів. От так. Так, хлібчика принесли. Що в нас тут? Ага. Тут зараз дойде до 70. І ця хвірточка закриється до краю. Ну, вона до самого краю не закривається. Там з заводу так придумано, щоб до самого краю не закривалася. Ну, все. І буде собі тліти. Це я практично не включаю. Воно все естественным путем. Так, ладно, йдемо. А ну, перевіримо, чи не було барабашки. Не було. Не було барабашки. Так, я вчора купив. Вчора я купив фільтр на того фіатіка. Де я його подів? Десь у цій машині. Десь у цій машині. О, є. Зараз.
Зараз сходимо з вами, провідаємо наших хліборобів. А потім я, мабуть, прийду і поміняємо ось цей фільтр. Бензинчику вчора взяв. Так, ну що ж, ідемо, да? Як я вже намірився, то підемо. Пішли до наших хліборобів. Як я палю у котлі. Є, що палять зранку, потім з вечора або взагалі з вечора. Я ні, я зранку запалюю. І воно горить у мене аж доки я спати не лягаємо. Просто підкидаю, підкидаю і підкидаю. Періодично. Хтось може сказати, що багато дров іде. Та ні. Зранку мішок дров заносю, оцих кобиків. Він нагрівається і держить постійну температуру, там 70-60. Падає до 60, він відкриває свою хвірточку, підганяє, знов прикриває. І так не дуже багато. Ну, мішок буває півтора, а буває і два. Ну, як коли. В залежності, які дрова. Зате в хаті тепло. Цілий день. Я ж доки спати не лягаємо, потім накидав, ляг. І воно там ще якийсь час догорає. Буває, що зранку відкриваю, а там ще жар є. А буває, що й нема. Ну, це таке. В общем, нормально, мені цей котел подобається. Одно в ньому, що мені не подобається, мала, як це називається, топка, да? Щоб трошки більша була, щоб трошки більші були, можна дрова кидати. Було б ще краще. Ну, вже як є.
Так, ідемо ми на гору. На гура. Тут у нас все по-старому. Усе по-старому. Я не знаю, може, їх там і немає сьогодні теж. Я не хочу на... Нема в мене такої привички наярувати телефоном. Люди щось роблять, а я буду надзванювати, щоб <coughs> відривати їх <coughs> від роботи. Так, не, це не в моїх правилах. Мені не трудно підійти, подивитися. От так. Ладно, там включимося. Давайте зайдемо. Зайдемо сюди, подивимося. Може, вони вже якого там вагончика поклали, а ми не знаємо. Або ті німецькі будиночки, що є. Да, зараз подивимось. Якщо тут відкрито. А тут закрито, мабуть, бо замок монтований, да? Да, тут закрито, нічого ми там не побачимо. Ну, закрито то й закрито. Значить, нічого вони ще там не поклали. Ось яму вирили і все. От так. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Да.
Як казала Софія Ротару в пісні, все було, все пройшло. Що було, то пройшло. Ну, ніщо не вічне. Ніщо не вічне. Так, що ми маємо? Ніхрена ми не маємо. Машин нема. Значить, і їх немає. Там закрито. Так, нема. Кудись поїхали, каже Олег. Куди поїхали, куди їм треба, туди й поїхали. Йдемо з собаками поздороваємося. Та й підемо додому. Да, блог? Ти блог? Привіт. Доброго дня. Ох так, отак, отак, отак. Не можу вискочити, да? Не можу вискочити. Барон, а ти що вже носиш? Тапок, кого роззув? Кого сьогодні роззув? Так, ну туди нема нам смисла заходити, да? Чи зайдемо подивимося? Та ні, там вони нічого не робили. Ладно. Йдемо додому, зараз поміняю фільтра на цьому, на фіатіку. А там далі щось придумаємо. Можливо. І так. О, все. Воно своє набрало. І там буде ще тліти. Ну, можна один кинути. Пішла бабуся на базар, каже, я нічого не маю купляти, просто пройдемося. Купляти нічого не будемо. Тільки що дзвони, телефонує. Під'їдь, забери сумку. Ну, та як же ж це так? Треба було в неї гаманець забрати, кошельок. Ой, ну що ти будеш казати? Їдемо, їдемо за сумкою. Їдемо забирати сумку.
Так, а я ж бензину не вляв сюди. Чи там є? А ну-ка. Провіримо. А, мені хватить ще не то, що на базар. А мені ще того бензину хватило б в Стратіївку і назад. Приїдемо, доляємо. Все, прогріваємо і їдемо за сумкою.
Все, прибули. Так. Зараз будемо займатися своїми махтомобілями другими. Казали мені, на цю зльотно-посадочну полосу буде болото. Полопає, чи що там казали, писали. Ну, про болото точно пам'ятаю. Ну і де болото? Де грязюка? Ха, щоб його не було, то треба замітати. От так. Що ми і робимо? Курей закрив, бо вони наносять. Взяв віника, замів і чисто. Нема ніякої болоти. О, вон сидять. Сидять. Ну, мені їх не зрозуміти. Ну от, <clears throat> 10 хвилин туди і назад. І на ставку не треба сидіти, на льодові. Отака риболовля мені підходить. А та ні. Так, приступаємо, да? Приступаємо. Включити керхера та вимити це все. Ну, це вже буде весною. Зараз. Зараз зима. В общем, я не маю де поставити камеру. Я зараз зніму, а потім включимось. Як думаєте, є різниця, да? Ось старий, а ось новий. Думаю, що да. Думаю, що да. І внизу там срані повно. Ну що ж, зараз я заміню. Зараз я заміню і попробуємо. А що пробувати? Треба їхати, а я їхати нікуди не маю. Ага, це перекласти свічки, хай він випчихається, да? В ковпаки. Ладно, зараз я поставлю його на место.